Озирнись і поглянь на енергії дикий порив. Він створив цей світ, сповнений див, а Надо його нам відкрив. Це світ чудес, тут сила навкруг. Мрії всі здійснить можна, тут сила вирому тобі зросте, і добро переможе все зле. І з Надо до мети ти безстрашно йди, на що ти здатен, покажи, дзигу запускай, суперника свого здолай. З друзями новими поряд стане, легендарними ці битви стануть. Той, хто не здається, до мети завжди прийде. Надо стрімко мчить, не знає стриму, він у кожній битві незборимий. Той, хто не здається, до мети завжди прийде. З друзями новими поряд стане, легендарними ці битви стануть. Той, хто не здається, до мети завжди прийде. Надо стрімко мчить, не знає стриму, він у кожній битві незборимий. Той, хто не здається, до мети завжди прийде. Той, хто не здається, до мети завжди прийде.
Вибух гніву, вогняний гризлі! Цього недостатньо.
Якобе, досі тренуєшся?
А?
Цілий день тут.
Завтра у мене змагання з Джином. Треба тренуватись і стати кращим, інакше я програю йому. Ще раз! Мені ще далеко до рівня, який має Джин. Крила шторму! Треба придумати тактику проти швидкості крил шторму.
А, добре, тоді я йду. Не затримуйся. Якоб надто сильно тисне на себе.
Поєдинок, на який ви всі так чекали. Зустрічайте короля вітрів, гравця дзиги рівноваги Джина!
Клас! Вони так люблять Джина!
О? Якоб!
З Джином сьогодні змагатиметься непохитний палаючий гравець Якоб.
Просто застосую тактику, яку вчора відпрацював. Ха! Треба зібратися. Якщо крила шторму підуть зовнішнім колом, я застосую атомну хвилю. Якщо ж внутрішнім – стрімкого метеора. Джин, готуйся! До бою!
Гравці на позиціях. Мечі. Запуск!
Ха! Вибух гніву! Вогняний гризлі! Швидкість світла! Крила шторму! Ха! Зовнішнє чи внутрішнє, а? Зовнішнє!
О, дзига Джина обертається дуже швидко.
Отже, зараз! Атомна хвиля!
Якоб своїм убивчим прийомом хоче завадити крилам шторму набрати швидкості.
Гарно.
Крила шторму лишають слід.
Він молодець.
Оце так! Цікава битва! Двобій триває.
А вже ж. Зараз перевірю. Уперед. Крила шторму.
Вогняний гризлі, трансформуйсь! Зворотна атака! О! Що?
Ну, от і все. Є переможець. І це король меча-запускача Джин.
Джін, ми не з'ясували, хто кращий. Не програй нікому.
Я програв.
Якобе, Якобе, ти в порядку? М?
Так, я тренуватись.
Але поглянь на себе! Ти стомлений. Відпочинь.
Все добре.
Джолі, ти хочеш показати мені, як Ролендо вдосконалив свою дзигу?
Так.
Готово.
Дякую.
На вигляд нічого не змінилося. О, вона важча.
Тепер вона потужніша. У прудкої панди є нове металеве кільце.
О. Металеве кільце?
А тож, воно значно посилить захист і рівновагу дзиги, додасть їй сили.
О.
Це була гарна ідея, та ти не виграєш, просто замінивши кільця.
Маю виграти. У мене більше нічого немає проти Опал.
Все буде добре. Старайся, вір у себе.
Угу.
Розпочинаємо наступну битву. Всі готові. Отже, зустрічайте. Вигадниця таємничих тактик і гравець дзиги нападника Опал і найчарівніший гравець дзиги оборонця Джолі. Мечі запуск!
А! Ха! Покрутімось! Ха! Прудка панда!
Руйнація! Магічний дракон! Твоя дзига, схоже, якась не така. Магічний драконе, збий її!
Лобова атака! Обидві дзиги втрачають енергію. Прудка панда стабілізувалась. Відбила атаку.
Не вдалось?
Нове кільце справді спрацювало! Джолі, вперед!
Магічний дракон стрімко втрачає енергію.
Мою прудку панду з новим кільцем не здолати з такою енергією, як у тебе. Ясно?
Захист і рівновага твоєї дзиги однозначно покращилися. Але радіти ще зарано.
Магічний дракон атакує ще потужніше. Хоче вирвати перемогу з останніх сил?
Мене не переможеш! Вперед, прудка пандо!
Дзиги щепилися! Прудку панду відкинуло!
О, прудка панда на краю арени!
Дивіться!
Тільки вперед! Магічний дракон!
Вона хоче викинути прудку панду з арени.
Що?
О, отже, перемогла Опал!
Знову програла.
Джолі! Одна помилка не змусить тебе зупинитися. Не розчаровуйся, грай далі, тренуйся.
Не думав, що мені так далеко до Джіна. Я взагалі зможу дійти до фіналу.
Якобе.
О, ага.
Прийшов тренуватись? Ці змагання важливі для тебе, але перемога чи поразка – це ще не все.
Ага.
Не допускай зневіри. Як гравець, приймай будь-який результат. Тільки так станеш сильнішим і підеш далі.
Я...
Підемо усі разом.
Джін! О.
Алло, Якобе, я бачив твою гру по телевізору.
Тату, я...
Якобе, я пишаюся тобою.
Але я програв.
Сину, не втрачай віри. Ти молодець. Я завжди підтримуватиму тебе, незалежно від результату.
Зрозумів, тату. Дякую.
Якобе, я знав, що ти будеш тут.
Тобі вже краще?
Я в нормі. Не варто здаватись через поразку. Треба зібратись.
Хе-хе. Оце мій Якоб. Тренуймось!
У битві з Опал я надто покладалася на нове кільце. Я хочу вдосконалити оборонну тактику. Ви допоможете мені з цим? Я хотіла перемогти, змінивши дзигу. Тепер розумію, що казав тато.
Поки сумніватимешся у собі, кращою не станеш. Що я тобі казав?
Немає найсильнішої дзиги. Є найсильніший гравець. Я сумнівалася, тому і програла. Як я зможу стати сильнішою? Завдяки вірі у себе. Якобе, може, потренуємось?
Гаразд, готовий до бою.
Прудка панда обертається швидко, зайняла центр. Доки швидкість зберігається, оборона буде сильною.
Але цього недостатньо. Проти тактики витривалості доведеться застосувати атаку.
Угу. Так.
Хе-хе. Я граю наступним.
Уперед, гравці нової ери.
过去寂寞路上，黑夜没有月光，一个人偶尔会迷失方向。现在有你作伴，给我新的勇敢，不再一个人的孤单去流浪。将勇气在战斗之中释放，让信任在经历之中成长。在你我的身上是一致的力量，化作追逐梦想的翅膀。张开，张开，张开，追逐梦想的翅膀，在冒险的天地中尽情翱翔。张开，张开，张开，追逐梦想的翅膀，在友情的世界中绽放着光。那份温暖正在世上流传，陪着你我并肩乘风破浪，携手一起到达梦天堂。